Вітання усім! З вами програма «Чат для дівчат» – психологічна рубрика, яка допоможе вам розібратися у багатьох ситуаціях.
В ситуаціях, які часто трапляються в повсякденному житті, та як виходити з них. З вами Богдана Врублевська.
І Герасим Базлата.
Не перемикайтесь, попереду найцікавіше.
Для дітей віком від восьми до п'ятнадцяти років дружба – це важлива і цінна річ. Але іноді навіть найкращі друзі можуть потрапити у конфлікт. Це стається через те, що ми всі різні та наші думки та почуття можуть зіштовхуватися. Наприклад, Марія і Оля. Вони завжди проводили багато часу разом та ділилися всім. Але одного разу вони почали не згоджуватися на багато речей.
Привіт! Привіт! Давай підемо на вулицю погуляємо, я взяла парасолю.
Давай. Давай музику послухаємо.
Давай.
О.
Ну ні, мені це не подобається. Давай краще я включу.
Добре. Ні, мені так і не подобається.
Ну, але ми завжди слухаємо тільки ту музику, яку хочеш ти.
Неправда.
Правда.
Тож гуляй сама і слухай свої пісні сама.
Можливо, Марії подобався один стиль музики, а Оля вважала, що вони повинні слухати тільки те, що подобається їй. І ось такий конфлікт може виникнути. Важливо розуміти, що конфлікти – це нормальна частина життя, і їх можна вирішити. Якщо дівчатка посварилися, їм потрібно взяти паузу, заспокоїтися і потім спокійно поговорити. Вони можуть пояснити, чому їм це важливо, і разом попробувати знайти компроміс.
Марічка, вибач мене, будь ласка, давай слухати музику разом, по черзі.
Давай.
Всі ми знаємо, що жадібність – це коли ми хочемо більше і більше. Це як захоплення смачним тортом. Хочемо з'їсти його весь, але справді потрібно обмежитися шматочком, щоб пізніше не почувати себе погано. Так само і зі всім у житті.
Привіт. Привіт.
Привіт.
О, цукерки! А можна взяти одну?
Ні, не можна, це мої цукерки, я їх сама собі купила.
Але ж ми з тобою соломкою ділились.
Ну так це ваш вибір ділитися чи не ділитися. Я не хочу з вами ділитися.
А наш вибір з тобою дружити чи не дружити? Ми виберемо друге.
Коли ми стаємо жадібними, це може мати погані наслідки. Наприклад, коли ми не хочемо ділитись з друзями, ми можемо лишитись самотніми. Жадібність також впливає на наше внутрішнє самопочуття. Замість того, щоб насолоджуватись тим, що у нас є, ми будемо хотіти все більше і більше.
Це може зробити нас незадоволеними та нещасливими, адже ми ніколи не отримуємо справжньої насолоди від того, що маємо.
Дівчата, з вами поводилась некрасиво, вибачте мене, будь ласка.
Існують погані звички, які шкодять для нашого здоров'я, такі як куріння, вживання алкоголю, перенасичення цукром та інші. Важливо розуміти, що такі звички шкодять для нашого емоційного та фізичного самопочуття.
Будеш?
Ні, я чіпса не маю.
Перенасичення цукром може спричинити проблеми з зубами, зайву вагу та інші негативні наслідки для нашого здоров'я.
Ці шкідливі звички можуть також вплинути на наш настрій та відносини з іншими. Ми можемо посваритись з батьками, друзями та вчителями. Крім того, вони можуть обмежити наші можливості та перешкодити досягненню наших мрій.
Олена, йдемо гуляти.
Та ні, давай іншим разом, мені щось погано. Добре.
І ми перенаймаємо естафету від наших колег Злати та Богдани. З вами Рената Огійченко.
Та Люба Трігуб.
І ми продовжуємо тему психологічних ситуацій, які часто трапляються у житті та як із них виходити.
Ха, ти коли-небудь чув про лінь? Вставай! Я вже нині стільки справ зробив.
Та відчепися, я спати хочу.
Лінь це коли ми відкладаємо роботу та відмовляємось від активностей. Це подібно до ситуації, коли ми б хотіли весь день дивитися телевізор, замість того, щоб робити домашні завдання або вчитися. Незавершена робота може справляти погане враження на нас. Нам буде важче зрозуміти новий матеріал у школі, якщо ми не будемо відпрацьовувати його вдома.
Може, ти перестанеш лінуватися і зробиш щось корисне за цей день нарешті?
Ремо, що таке лінь?
Лінь – це коли ти цілий день сидиш і дивишся телевізор і нічого корисного не робиш.
Лінь також може впливати на наше здоров'я. Якщо ми багато лежимо та мало рухаємось, це може привести до зайвої ваги та проблем зі здоров'ям. Крім того, лінь може впливати на наше спілкування з іншими. Якщо ми часто відмовляємось від активностей та занять допомоги з друзями, вони можуть подумати, що ви не цікавитесь ними.
Назар, давай зараз зробимо разом домашнє завдання, а потім пограємо у футбол. Це дуже весело.
Ну, давай.
Дарина! Хто дозволив брати мою косметику?
Рідні сестри – це особливі люди в нашому житті, з якими ми будемо ділити багато різних моментів, але іноді навіть найкращі друзі можуть потрапити у конфлікт. Для прикладу, Дарина та Катруся можуть сперечатися про різні речі. Можливо, одна з них хоче дивитися своє улюблене шоу, а інша хоче грати в іграшки. Це може викликати напругу та незгоду між ними.
Петя, можна мені подивитися мультик?
Ні, ти що, не бачиш? Я серіал дивлюсь.
Але ти вже дуже довго дивишся.
Ну і що? Мама мені дозволила.
Мама казала, що тепер моя черга.
Неправда. Ти просто не чула, глухенька. Взагалі, іди собі побався, шмакодявка.
Я не глухенька і не шмакодявка. Мам!
Важливо розуміти, що конфлікти – це нормальна частина нашого життя, і вони можуть вирішитись. Якщо Дарина та Катруся почали сваритись, може бути корисним знайти компроміс та дійти спільної мови. Вони можуть поділитися почуттями та вислухати одна одну. Можливо, таким чином вони зможуть знайти спільну мову.
Гей, чому ти плачеш? Дивись, давай гру зіграємо.
Ні.
Ну давай.
Ну, добре.
Сестри – це люди, які завжди будуть поряд, тому важливо навчитися співпрацювати та підтримувати одна одну. Можливо, ці конфлікти навчать їх краще розуміти та будувати міцніші стосунки у майбутньому.
Привіт, готуйся до контрольної?
Так, але в мене не виходить вивчити ці слова та правила.
Та це ж дуже легко, я дуже це все швидко вивчила.
Тобі та легко говорити, бо ти є відмінниця з англійської мови.
Чому нам іноді не хочеться вчитись? Таємниця. Це нормально почувати відсутність мотивації із часом. Є декілька причин, які можуть на це впливати. Наприклад, деякі предмети можуть бути занадто складними або нудними, і це відбиває ваше бажання навчатися.
Але пам'ятайте, що навчання – це як відкриття скарбниці знань, і кожен предмет має своє цікаве обличчя, яке ми можемо відкрити.
Чому та англійська така складна?
Е, я контрольна, бо я дуже задоволена, мені поставили одинадцять.
А в мене мені поставили погану оцінку.
Ну не засмучуйся, на другий раз отримаєш кращу оцінку.
Я вже взагалі не хочу цю англійську мову вчити.
Та ти що, англійською мовою спілкується майже весь світ, тобі необхідно і знати, щоб спілкуватися з друзями за кордоном.
Ну чому ти взагалі причепилась до тої англійської мови?
Іноді може відбуватися втрата мотивації через відсутність визнання або підтримки, але пам'ятайте, що ви завжди можете звернутися за допомогою до своїх батьків, вчителів або друзів. Вони готові підтримати вас та допомогти знайти радість у навчанні.
А давай я тобі допоможу, разом буде веселіше вчити англійську.
Ну давай.
У дружбі бувають моменти, коли навіть найкращі друзі потрапляють у конфлікт. Ось, наприклад, Катруся, Оля і Оксанка можуть не згоджуватись на обрану гру, але є способи, як це вирішити та знайти спільну мову.
Дівчат, мені щось стало скучно, давайте в щось зіграємо.
О, а давайте зіграємо у хованки.
Хованки це для маленьких дітей.
То точно, давайте зіграємо щось інше. Наприклад, Уно.
Супер.
Але я ж не вмію грати в Уно.
То йди сама собі пограйся.
Слухайте один одного, пам'ятайте, що кожен з вас має свої думки та свої почуття. Намагайтесь зрозуміти точку зору іншого. Висловлюйте свої почуття. Можливо, ви хочете провести час, не граючи в гру, але дивлячись фільм.
Думайте разом, як можна знайти спільне рішення та обрати гру, яка підходить усім. Або, можливо, ви зможете домовитись та обирати по черзі.
Вивчай, дивись.
Угу. О, а ви щось будете дивитися? А давайте подивимося якийсь мультик.
Це для маленьких, ми можемо подивитися якийсь фільм.
Ви не хочете грати те, що я хочу, не хочете дивитися те, що я хочу. Так нечесно.
Важливо поважати думки та бажання один одного. Коли ми з ними спілкуємося, конфлікти легше вирішуються. Запропонуйте веселу активність, яка приведе до здорових стосунків та розтопить лід між вами.
Діана.
Вибач нас, будь ласка, ми з тобою погано вчинили. Можна з тобою помалювати?
Ну добре, сідайте.
Сподіваємось, вам було корисно та цікаво. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Кадрики» та на інші соцмережі Instagram.
Це була програма «Чат для дівчат» та ми її ведучі та Огійченко Рената.
Люба Трігуб
Богдана Врублевська.
І Герасимова Злата. До нових зустрічей!
Бувайте!